Протитранспортні або протитанкові міни, що можуть містити фугасний або кумулятивний заряд, призначені для пошкодження або знищення транспортних засобів, в основному броньованих транспортних засобів. Оскільки для знищення техніки потрібна значно більша вибухова сила, протитранспортні міни набагато більші, ніж протипіхотні міни. Протитранспортні міни відрізняються за принципом їхньої дії. Існують міни, що детонують від простого тиску, коли транспорт проїжджає на них, а також є міни, які можуть мати магнітні або акустичні датчики. Протитранспортні міни зазвичай встановлюються на мінних полях як загородження для оборони району, і тому місця їхнього встановлення мають бути позначені. Оскільки у світі існує так багато мін, багато з них потрапляли до рук представників незаконних збройних формувань, які або використовують їх за прямим призначенням, або як основний заряд для саморобних вибухових пристроїв. Розкидні міни дистанційного мінування. Зазвичай їх називають скет-мін, і вони можуть бути протипіхотними або протитранспортними. Зазвичай вони закладаються з транспортного засобу, ствольною артилерією чи ер ес зе ве, або з повітря для мінування великої території, наприклад, щоб затримати противника, що наближається. Вони встановлюються на ґрунт, тому їх важко помітити серед рослинності. Місця встановлення розкидних мін дистанційного мінування зазвичай не позначаються. І хоча вони зазвичай самознищуються через заданий період часу, так відбувається не завжди. Зазвичай міни використовуються для недопущення противника до певної території або для захисту важливого району, наприклад, району оборони або бази, або як невід'ємний елемент для проведення засідки. Вони також можуть бути використані для посилення існуючої перешкоди для противника, наприклад, для посилення перешкоди у вигляді знищеного моста. Знаючи, де ймовірно будуть встановлені міни, ви можете визначити, чи є загроза у вашому районі. Усі міни надзвичайно небезпечні, саме тому до них не можна наближатися чи торкатися їх. Багато мін містять спеціальні елементи, що запобігають їхньому знешкодженню. Слід доповідати вашим командирам про будь-які знайдені вами міни.